Привіт усім! Це таке дуже швидке відео для того, щоб запросити вас на нашу українську приватку по Path of Exile 1. Я і Касус, ми організовуємо таку приватку, в якій будемо грати чисто українським ком'юніті. Хто хоче, може приєднатись, але вам треба послухати деякі мої рекомендації щодо того, як треба в це грати і чому вам треба чи не треба в це грати. Перше, що вам треба зрозуміти, що коли ви йдете грати приватку, <clears throat> навіть ну, в групі, да, ви маєте зрозуміти, що все одно у вас має бути таке відношення як до ССФ. В принципі, якщо розподілити складність, вона десь між трейд-лігою і Full SSF, тобто посередині. Тому що коли грає ну, там, декілька там, десятків людей і так далі, то вам легше знайти разом потрібні якісь уніки, потрібні якісь речі і так далі, тому подібне. Хтось щось скрафтив або вибив, може поділитися, ну і так далі. Тому це легше, ніж Full SSF, але це все ще дуже близько до SSF. Тому якщо вам для вашого білда щось треба скрафтити, там потрібні якісь конкретні есенції, конкретні, я не знаю, фосілі з Делва і так далі, скоріш за все, вам самим доведеться йти і фармити ці речі. І при цьому найголовніше, щоб ви зрозуміли, що якщо ви будете грати, вам ніхто нічого не винен. Тобто ви прийшли навчатися грі на групу ССФ приватці. Чому я кажу навчатися? Тому що, в принципі, будете добре навчатися грі, коли ви опиняєтеся в ситуації нестачі або обмеженості ресурсів. І якраз ССФ взагалі так глобально і робить, але група ССФ робить це трохи легшим. Трохи легше входити в цю ситуацію. Насправді, після того, як я почав грати подібні приватки, а потім ще й ССФ, я став набагато краще грати, розуміти гру, саме з точки зору крафту, з точки зору фарму, з точки зору усього. Це дуже хороша річ. Єдине, що я б не радив людям, які взагалі нічого не знають у грі, пробувати приватку, тому що, мені здається, їм треба все ж таки спочатку пограти на трейді трошечки, а потім вже пробувати приватку. А люди, у яких є там 500-1000 годин, у нас були випадки, коли приходили люди, які нічого не знали, як робити в грі, і дуже швидко навчалися, і дуже швидко робили собі, ну, не mirror tier білди, але дуже вдягнені білди, потім повертались після приватки, ще мігрейтились на трейд, і там вдягали цей білд ще й до mirror tier. У нас були такі випадки, але ну, це не часто, скажімо, відбувається. Дуже добре подумайте, дуже добре подумайте. Якщо у вас є запит на навчання, на те, щоб навчитися в грі, подібна приватка – це дуже добре, тому що це своє наше, скажімо так, ком'юніті українське, з яким приємніше грати, ніж з будь-яким іншим, і не треба знання англійської, наприклад, якщо це BPL, там, Подібні приватки на заході проводять, але їх доводиться грати англійською, вам доведеться спілкуватися англійською в дискордах і так далі. Ми можемо зробити таку приватку, це добре, тому що ви маєте можливість поспілкуватися українською, зробити все українською, як вам зручно, і при цьому навчитися грі. В цьому плані все. Головне, просто вам потрібно зрозуміти, що вам, по-перше, ніхто нічого не винен, але при цьому я б хотів, щоб ви ще й зрозуміли, ну, як я граю і багато людей, які підуть на цю приватку, які зі мною вже грали в приватки, як грають в подібні приватки. Я зазвичай, коли щось знаходжу, те, що мені не треба і комусь треба, я просто це віддаю. Зрозумійте, коли ви в економіці на приватці, то ці всі хаоси, дівайни нічого не коштують. Скоріш за все, якщо вам потрібна буде якась есенція, а у когось іншого є ця есенція, але йому потрібна інша есенція, він не захоче брати у вас хаосами або дівайнами за ці есенції валютою. Він захоче, щоб ви йому віддали в обмін таку ж саму есенцію, яка йому потрібна. Тому насправді хаоси і дівайни в таких приватках перетворюються більше у крафтовий матеріал, як, наприклад, там крутити 18 мапи, там юзати map девайси за хаос, юзати крафтовий станок за хаос, за дівайни і так далі. Тобто чисто ось такі речі. Людей не сильно цікавлять дівайни як просто накопичення якогось умовного багатства, тому що на цих приватках багатство воно вимірюється не дівайнами, щоб ви просто розуміли. В цьому і весь прикол цих приваток. Просто будьте готові до цього, якщо ви хочете пограти в подібний режим гри. В принципі, на цій приватці ми нічого іншого не додавали. Хто не знає, просто на приватках можна давати різні додаткові афікси на мапах там і так далі, робити їх ще складнішими. Нічого, це просто стандартна гра. Це буде Ліга Mercenaries, ну тобто Secrets of Atlas наш, просто приватна ліга. Ми її відразу робимо трейд, щоб, якщо що, ви могли, якщо ну, зовсім не здужаєте, не подолаєте, не захочете, ви зможете мігрейтнутись на звичайний трейд, в звичайну лігу, ну, Atlas of Secrets, да. Ви просто натиснете ось цю кнопочку Migrate All і опинитесь на... Тут пише стандарт, тому що зараз немає іншої ліги, крім стандарту. У вас тут буде варіант мігрейтнутись на звичайну лігу, на трейд-лігу, яка буде. Да, стосовно трейда, буде Excel-табличка, ось така, як на цьому відео, просто поки що вона не готова, тому в мене немає прямої лінки. Буде ось така Excel-табличка, в якій ми можемо вказати, що кому треба. Як ви бачите, можна буде вказати навіть, за що ви хочете купити, або купити, або просто домовимося, або віддам за так. Але тут можна буде вказати, що у мене щось є, або навпаки, що мені щось потрібно. Буде ось така Excel-табличка до старту ліги, будете її використовувати, щоб якось основні якісь речі для вашого білда, щоб вказати, щоб ну, люди знали, що їм це, що якщо вони це виб'ють, можуть вам віддати. Інше, що треба зрозуміти по трейду додатково, як ми зазвичай робили, в принципі, це дуже добре працювало. Хто не знає, коли ви підписуєтесь на приватку, у вас з'являється на трейді ось така вкладка, ось буде як у нас така вкладка Casus і Aeron UA Liga. Ви зможете Дивитися на трейд, через трейд на речі, які люди виставляють на трейд, саме в нашій цій приватній лізі. Тобто це означає, що всі ми будемо ставити на наші вкладочки, щоб вони були відкритими. Ну, крім тих, які прям ви зовсім точно не будете нічого людям віддавати, продавати, ви можете ці вкладки не робити. Ну, коротше, можете не показувати їх, а всі інші вкладки, там, з уніками, з картками, Divination і так далі, можна зробити видимими, щоб люди бачили, що взагалі є, щоб люди могли просто шукати просто через сайт трейду, використовувати сайт трейду як GGG для нашої приватки. І це дуже зручно насправді. Тому дуже раджу так робити, будьте готові, що просто будемо дивитися сюди, писати людині і там вже якось домовлятися з людиною, там треба, не треба, дасть, не дасть, продасть, не продасть, якби. Але знову ж таки, перше правило – не ображатися, якщо людині це треба і вона не хоче це віддавати. Тому що ми бачили такі випадки, і це токсично, скажімо так. Відноситися до цього як до полегшеного SSF. Тепер хочу вам про білди сказати, оскільки це хоч і легший, але по суті SSF, то враховувати на той факт, що оці білди, які я робив, в принципі, більшість з них, не всі, але більшість з них доволі SSF, більшість з них доволі SSF viable. Треба враховувати той факт, що так чи інакше, скоріш за все, ну тобто, наприклад, цей білд виглядає як, ну, на мій погляд, як найбільш SSF viable, але є проблема в цьому білді, що вам потрібен буде камінчик, вкладник фішури. А це значить, що, скоріш за все, якщо дуже багато людей стартує, всім потрібен буде цей камінчик, їм треба буде бігати лабу вручну. Тобто будьте готові, якщо ви стартуєте на якійсь ось цій білці, яка треба з лаби, вам доведеться самому її вибивати, наприклад. Але в цілому цей білд, наприклад, виглядає дуже непогано, якщо ви розумієте, що ви робите. Зрозуміло, що там шапку з шейпера доведеться вибивати самим з Uber шейпера, або сподіватися, що хтось виб'є і вам її дасть або продасть. Так само, насправді, в принципі, непогано виглядає цей архімаг, якщо чесно. Хоча я до сих пір не впевнений в його манакості, але таке відчуття, що він, ну, на папері виглядає доволі непогано. Пасфайнерка оця, не пасфайнерка, верніше, а оцей слеєр якраз виглядає теж непогано, але доведеться вибивати знову ж таки камінчик. Тобто усі білди, де доведеться, можливо, цей білд непоганий. Коротше, в принципі, тут усі білди більш-менш SSF viable. Але просто ви маєте розуміти, що чим більше людей грає одним і тим самим білдом, тим менше шанс, що ви зможете дістати потрібний вам унік на цей білд. Навіть якийсь common унік, який не рідкісний, скажімо так. Тому ви маєте це розуміти і з головою підходити до вибору білдів. До речі, експлозив аеробаліста має бути доволі SSF viable. Будете думати, обирати білд, але, ну, смайт, ну, вам дуже довго доведеться бігати на експлозію Concoction, щоб вийти в смайт паладіна, скоріш за все. Там треба або full перероблювати, щоб бігати відразу смайтом. І, можливо, такі варіанти є, але я, наприклад, цього не робити не буду і руту не став робити. Просто подумати, Бама, до речі, теж виглядає непогано для SSF, доволі непогано, як і SRS Necro теж. Оці два білди, в принципі, непогані для SSF, насправді. Коротше, тут, в принципі, багато білдів, які підходять для того, щоб пробувати грати SSF. Просто зрозумійте, В такому в ССФ, групи SEFI, в принципі, ви можете хоч будь-який, навіть саме ССФ не viable build, спробувати пограти на SSF, але вам доведеться дуже довго на кожному етапі чекати, поки ви виб'єте або унік, або там скрафтите щось. Більш навантажений білд якимись особливими речами, тим більше шанс, що вам доведеться там, наприклад, сидіти довго на жовтих мапах, поки ви щось не виб'єте там потрібне, або сидіти довго там ще на якихось мапах. Скажімо так, я б майже будь-який білд з цього списку зміг би пограти на цій приватці. В принципі, зміг би. Я в принципі, у мене розуміння гри достатньо. Але вам треба розуміти, наскільки ви самі розумієте гру і що ви зможете. Найпростіше виглядають оці два білди прям. І Poison Concoction виглядає, і Бама. Оці чотири, мабуть, найпростіше виглядають. Що ви просто розуміли, потім вже з часом, з тим, як люди не вибивають уніків і так далі, вже буде легше, скоріш за все, збирати якісь непрості білди, скажімо так. Але спочатку це дійсно треба розуміти, чим ви стартуєте, дуже добре розуміти. Значить, комунікація буде відбуватися в декількох відразу місцях. По-перше, комунікація буде відбуватися через Діскорди. В першу чергу Касуса, в другу чергу, скоріш за все, Козаків. Я думаю, скоріше за все, більшість буде сидіти в Касуса, тому що у мене, наприклад, Діскорда немає. Тому перше, що вам треба зробити, це зайти сюди, коли будете доєднуватись, і обрати ігрові ролі Path of Exile 1, ну там вже інше, подивитись, що ви там граєте, але в вашому випадку чисто Path of Exile. І тут ще буде роль, вона начебто вже є, але вона, наскільки я розумію, не працює. Приватка тут буде роль. І ми будемо сидіти на ось цьому каналі Приватна ліга, в якому можна буде комунікувати офлайн, скажімо так, не в грі, не офлайн, а не в грі. Так само, скоріш за все, ми зробимо те саме в Дискорді Козаків, який є у мене в описі під стрімом. Ті, хто вже є в козаках, ті знають, ті, хто нема, можуть зайти мені на стрім і цей. Плюс наші стріми з Касусом, і не тільки наші, ще буде декілька стрімерів на цій приватці. Тут теж буде, скоріш за все, десь внизу окремий чатик для приватки. Найголовніше, найстрашніше в цьому випадку, що вас очікує, це те, що нам доведеться сидіти в глобальному чаті. ГГ не зробили до сих пір окремих глобальних чатів для приваток. Нам доведеться доєднатися до якогось окремого спеціального чату. Будемо спілкуватися. В нашому випадку ми зробимо, показую, як воно працює. Global 1313N. Бачите, можна писати циферки, але я не можу написати нічого українською. І російською теж нічого не зможете написати. Щоб писати кирилицею, нам доведеться global 1313 ru робити. І тоді тут можна писати кирилицею. Ось така справа. Ми з цим нічого не можемо зробити. Залежить від ГГ, їм пофіг, тому маємо, що маємо. На жаль, це єдиний варіант, як ми можемо це зробити. Інший варіант — це був би доєднатися до англійського чату і спілкуватись виключно англійською або транслітом. Для мене це не проблема, для багатьох не проблема, але для багатьох таки проблема, їм складніше це. Тому для кого це принциповий момент, то теж ми тут нічого не можемо зробити, на жаль. Таким чином ми будемо спілкуватись в Діскорді, у Касуса, у Козаків, в чаті глобальному, у мене в Телеграмі можна Ну, в Телеграмі незручно буде, мабуть, да. Тому, скоріш за все, це саме в Дискордах. І тепер останнє, як нам доєднатися до цієї ліги. Знову ж таки, коли ви будете доєднуватись до Діскордів, Касуса або Козаків і так далі, ви зможете написати нам в приватні. Я краще, мабуть, в Козаках покажу, да? Ви можете написати нам в приватні, і ми вам скинемо лінку на invite до приватної ліги. Можна, в принципі, ще через мій телеграм написати мені в приват, я теж, в принципі, зможу вам відповісти. Тому, в принципі, на цьому, мабуть, усе. Так що, хто хоче, доєднуйтесь і па-па.